Гранати – це не стрілецька зброя. Це вибуховий пристрій, всередині якого знаходиться вибухова речовина. Друге. Гранати ніколи не продавалися, не продаються і не будуть продаватися цивільним. Тобто вони завжди були, є та будуть поза законом. Ну і третє, на відміну від стрілецької зброї, яка може зробити велику кількість пострілів, граната не може вибухнути двічі. Це важливо. Ну, так сталося, що гранат в нашій країні на руках у людей дуже багато. Ну, що, в принципі, зрозуміло, адже в країні війна і гранати на ній просто витратний матеріал, який фізично неможливо обліковувати під час повномасштабної війни. І, відповідно, гранат у людей до чихуахуа. Що з цим можна та треба зробити? Єдиний адекватний варіант – це викуп гранат та інших вибухових речовин у населення. Інших варіантів не існує. Марно очікувати, що людина, яка десь намутила собі гранату, просто принесе її в поліцію і віддасть. Не ті часи. Немає довіри до поліції, ну а ще цілком можливо, що він за цю гранату якусь копійчину заплатив, тоді взагалі без шансів. Зверніть увагу, що та кількість гранат, які випадково вилучаються або вибухають, однозначно вказує на те, що залякування позбавленням волі вже не працює. Тому Кабінетом міністрів України терміново має бути розроблена програма викупу вибухових пристроїв та речовин у населення. І мають бути затверджені відповідні тарифи. Наприклад, приніс гранату еф один – отримай таку котлету. Приніс гранату ер ге де – отримай таку. Все. Інших варіантів не існує. Оскільки, як я і казав раніше, граната не вибухає двічі, то не треба питати у людини, де ти її взяв. Просто викупити і все. Починати діяти треба вже зараз, нічого не очікуючи. Ну так, покращення ситуації не відбудеться миттєво, але процес піде і таким чином ми принаймні зменшимо кількість вибухів в мирних містах. Ну, звісно, з цією ініціативою мало б вийти Міністерство внутрішніх справ, але вони настільки втратили відчуття реальності та захопилися заздалегідь провальною, але коштовною програмою так званого декларування зброї, що, вочевидь, їм просто не до цього.